Що ви, басота? Ну такі потужні, да? Потужняцькі, ну. Сьогодні ми вас трогати не будемо. Так що тут у нас 3, 4, 5, 6, 7, 8. А де ж та сама мала була, яка була мала? Хто пам'ятає? Оце, напевно. Ну вже таких малих і немає. Так що, друзі, сьогодні трогати не будемо, хоч планували зарізати одну з найбільших свинок. От так як у нас був перекурчик. О, це у нас, ну це ще до них час дойде. Буде ця клітка вирізатися. Потім буде ця клітка вирізатися. Тут у нас 8, також голів було 10. Дві ми отсадили вон туди. Будемо їх дивитися за ними і будемо парувати, якщо все нормально. І воно, дивіться, що робиться. Два джигана у кориті сидять і їдять, і джиганяться. Ну тут поки нема свинки, ми ще переженемо нашу мазушку. Так. І що ми будемо сьогодні робити? Ми будемо сьогодні різати оцих двох кабанчика і свинку. Свинка то була там, ми її переганяли, була, стояла в індивідуалці. Ми їх зігнали в кучку. Ну і тепер самий менший кабанчик і сама менша свинка. Не знаю, яка в них вага, звісно. Бо Колі кажу, мабуть, сьогодні ріжемо двох менших, а він каже, яких по 170. Я думаю, 170 немає, але 150 це точно є. Ну не знаю, побачу. Получиться. Колі сьогодні таке состояние, важить він точно не буде, да? Кажи всім привіт.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Скільки кілограм?
Отой 170 є.
Ха-ха, точно є. Так що з поронем чи що? Немає Назара, так ми вдвох би, просто вдвох не буде з руки нам важить. А цього що, нема? Ну не одинаково. Я думаю, кілограм по 160 точно є.
Є. Ну то 170 є.
Є? Да?
Так. Так ми цих?
Ну тоді, а вони одинакові.
Цих будемо різати?
Да, давай свинку, наверное, спочатку, або кабанчик. Та якого з цього? Ну, то осталося, вже треба їх убрати, так як Лесі Петрівни не було трохи. І зараз назбиралося трохи в нас замовлень, то треба, одна свиня нас не спасає, тому що треба щось буде і робити. І ковбаски грилі, і ковбасу домашню, і треба щось це. І я думаю, що на цій неділі буде в п'ятницю знову забій. І будемо саме вже здорову свинку. Так що, можливо, комусь треба свиноматка на переробку. Вона там 3 рази, мабуть, чи 4, 3 рази поросилася. Любаха у нас є. О, так що продаємо. Можливо, хтось з місцевих можемо віддати. Ну, то я знаю, в принципі, позвоню Жиріку, він у мене підготується і він їх на переробку десь там потім здирає і здає. Так що, поки отак, Калюнчик ще зв'яже.
Я зараз, ну тут, звісно, потужні. Потужні, хтось скаже, наш таких малих різать. От, але потужні. Оце була сама мала свиня, реально, хто пам'ятає. Ось така дрищара була, а зараз отака. Ну, так само і тут були такі, ці рижі були не дуже, але ще багато чого залежить від клітки. Так що, друзяки, буду йти, бо кольки треба допомагати. Беру відеречко, патрон контролює ситуацію. Ось така у нас красота на вулиці. І від мене всім привіт, і слава нашим Збройним силам України. І дякуємо кожному хлопцю і кожній дівчині за захист. Ну а ми в свою чергу будемо працювати далі і по господарству, і підтримувати наших хлопців і дівчат. Так що працюємо, хто дивиться Шелудька, знає, що ми робимо. Кричати на весь світ нефіг, так як мені вчора там одна людина написала. От, брехун, брехун, брехун. А людина взагалі ніколи в житті у мене на сторінці у Фейсбуці не була. Так що, ну от якось так. Ну, але людина, кожна людина хоче сказати те, що вона думає. Так що далі буде. Зараз витягуємо свинку і вперед. Хочеш 200 гривень заробити?
Да.
А? Що, нулі? Нулі? Цю штучку можна знімати. Зараз свинка прийде до тями. Ну, тепер у нас 10 800 до цієї штуки. Що ще не покинула нас, да? Ще поки живенька, так що где-то положимо, заснімемо. Помощника у нас нема, да? Будемо, але 200 гривень каже, хай сьогодні можна і програти, і виграти. Що ж. З двох свиней ти 200 гривень не туди, не сюди. Ну, з одної 200 програти, а з другої, да?
Чего проград сразу?
<laughs> Не, ну Назара нема, там було б, звісно, інтересніше, там по 400 гривень. О, ну, але нічого. Він не питав скільки, так що зараз прийде до чувства, зважимо. Як ти скільки казав буде?
170.
Що, думаєш, їй 170 є? Ну, 165 кажу. А?
Хорошо.
Хорошо?
Да.
Ставки прийнято?
Так.
А так. Так що зараз зважимо, побачимо, хто виграє.
Я.
Ти виграєш? Ха. Ха. А якщо буде 167, то хто виграв? Ти чи я?
Я.
А чого?
А, ні, ти.
Ну я, а якщо 168, то ти, да.
Бо на кілограм ти.
Отак. Все, зараз від цього змиваємо і важимо. Та ваги в нас готові. Оце. Головне, не перемотуйте, бо там було, ми важили драбинку. І це вага драбинки, ми її тепер зняли. Бо там.
А якщо буде
Якщо буде скільки? 168?
160, 160,
З половиною?
7,5.
Ні, ну такого не буде.
<laughs> А вдруг?
<laughs> Победила дружба.
<laughs> Да.
Да. Ну що, Коля, момент істини.
Да.
Каже, раді 200 гривень, я ще навіть підніму. Піднімаєш? Оба, да. Оба. А ну. І момент істини. Що?
Я казав, що я виграю.
Що? Що, ти виграв чи що?
Ну да.
176? Бляха, не скажеш, реально, да? Таке котенятко котенятком. Юханий друхан. Так що, друзі, ну це якась фігня.
Чоловік знов прав.
Так що калюнчику лайкусик поставили. Ну а ми що? Ну а ми ще знімаємо і далі працюємо. Так що вага такого міні-кабанчика 176. Та й десь такий самий, навіть ширший у плечах, але там на тому буде сальце, це у нас дівчинка.
І той буде 170 ровно.
Тебе 170, да?
Або 165.
А я кажу 180. Так що, да, його буде 180.
Його? Не буде його.
Буде.
Бо цей більший за того.
Ні, це вона менша. Так що, друзі, ну а скільки ж тоді оцього кабана, Коля? Ну, оцього скільки тоді, скажи? А?
210.
Ага, я кажу 220.
Може і 220.
Ну, мій вже 220, да? Тут такі вони всі потужні, але то вже буде наступного разу. А скільки тоді цього дрища рижого, чуєш? Не набагато вони менші від неї, да?
Да.
А?
По 100.
Та ну 100. 100 вже їх було давно 100.
Да.
Якщо то і 170, тоді скільки цього? Ну, 150, 130, 140.
130.
Да, десь так. А цього взагалі десь таке, як вона. Ось лежить, диви.
Ага.
Ага, ну тут.
Його 150 десь точно буде.
Так, таке, як вона каже, 150 буде точно. А! Так що, друзі, ну так буває. Так що Калюнчик виграв 200 гривень у Шелудька. Так що отаке життя, да? Трошки позитиву, трошки, ну ми в азартні ігри не граємо. Ну, але так по приколу. Вгадати судьбу і. Ну, в принципі, далеко ми були, що витягнемо? Давай. Недалеко ми були з Коляном. Опа. От, один від одного, там 10 кг це таке, а якщо додати ще кров, яку ми вже злили, то це 180 кг, така свинка. Так що свинка непогана, от, ну ми вже якось привикли більшеньки різати. Так що, бачите, в кольки трошки глазомір накрився і що маємо, то маємо. Так що я ж кажу, тут є потужняцькі свині, то одні з менших, які в нас зоставалися. Ну, а так воно у нас йде. Ці, потім ті, потім ці, потім оті вже там маленькі підростають ландросики, потім тих залишимо. Ну, отак і працюємо. Так що, ну, а далі буде що у нас? Свіжина таранчук. От. О, тут у нас ось теж босота.
От, підростає. О, хтось більший, хтось менший. О, ну, залишимо собі. Тут теж вони у нас від Ландрасевича сразу потягнулися. От, чим мені вони не от Ландраса, і бачите, а жопа як великої білої. Ну тут, кажуть, є в нас і велика біла в помісі, бо тут у нас є що? По 18, чи це по 16 сосків. Так що, ну от якось так. Так що все там чин-чинарем. Какунькають нормально. Хтось скаже дурачок, але на какунька треба дивитися. Ну, а потім піде той і розбереться, буде різати оцей. Ну, а ці теж такі вже, в принципі, є більші і менші. Думаю, 170 теж є. 180 під 200. От. Якщо то є 175, 176 там плюс-мінус коровше. А, 180 даже. То я думаю, такі самі, якщо не менше, якщо не більше. Так що, друзі, якось так. На цьому відосик завершуємо. Зараз перевертаємо на 4 кості, замиваємо, смалимо, ну і працюємо далі.